Всім привіт! В минулому відео я показувала, що мені подарували на таємного Санту в німецькому класі. А зараз я хочу показати, що я подарувала. В нас ліміт був від 10 євро до 15 євро. Я подарувала алмазну мозаїку, алмазну картину. Вона розміром 45 на 60, квадратні стрази, дуже гарна картина. Я її купувала для дівчинки в моєму класі. Зараз я вам її покажу. Ну, як вам сподобалося? Потім я поклала ось такі цукерки. Вони дуже смачні. Ну, там багато було конфет, всі українські. Залишилась тільки ця. Всі подарунки я обернула цим папером. Він дуже гарний. Тут метелики. І ще я гарний пакет купила і туди все поклала. Зараз я покажу вам фото цього пакету. Він коштував євро 50. Так, євро 50 він коштував. І на цьому все. Ну, дівчинка в цей день, коли ми подарунки подарували друг другу, вона не прийшла. Так що мені шкода трохи. Ну нічого, вона пізніше забере свій подарунок. На цьому я закінчую. Всім до зустрічі! Чус!